Бажаю здоров'я, шановні глядачі. На зв'язку, як завжди, fortis. Сьогодні ми слідкуємо за порядком в ролі поліцейського та подивимося, чим тут взагалі люди займаються. Шановні, я вважаю, такий контент заслуговує вашого лайкусика та підписочки на мій канал, а то я вас зараз заарештую. Всі дії відбуваються на найкращому проекті Ukraine GTA. Обов'язково заходіть до мене на Південну Україну, вводіть промокодик fortis з 2 по 7 рівень та получайте 40 тисяч гривень на початку ігри. Ну знаєте, поки все сухо, поки нічого нема такого, поки ніхто не порушує, ну будемо дивитись, патрулювати, та можливо хтось зараз нам попадеться. Опа, наш перший. Ой, куда? Ну куда? Куда летиш, братік? Ну куда летиш? Зупиняємось, зупиняємось.
Причина зупинки.
Патрульна поліція України. Чому порушуємо правила дорожнього руху?
Які правила? Я нічого не порушував.
Ну як не порушували? Будь ласка, злізьте з капота. Ви ще й не виїхали на зустрічну смугу.
Ну, в мене занесло, ви що не видали резина літня, а зараз на
Ні, я не бачу.
Вітаю, вітаю.
вулиці.
Да, її занесло.
Вроді дорога не слизька дуже. Погано чути вас.
Вибачайте за вашу розмову, звичайно, але її трошки занесло, можете замітити.
Можна, будь ласка, ваші документи? Я хочу з вами.
Вона зараз на літній.
Резина літня, а на
Будь ласка, не
Зачекайте.
вулиці зима, мене занесло.
кричіть.
На літній шин, чекайте, можна.
Пред'явіть, будь ласка, свої документи, я хочу ознайомитись.
Чому ви не представились дані? Чому ви не шановний, чому ви не представились дані громадянці?
Вам потрібно мої документи? Взяв документи, після чого почав переглядати.
Не буду. Чому ви не представились дані громадянці? Порушення статуту, шановний, чому ви не представились дані громадянці?
Будь ласка, не заважайте, шановний.
Ви як зупинили, і ви повинні спочатку це ситуацію.
Добре, будь ласка, не заважайте. Ви почали заважати. Я прийшов сюди на місце, ви прийшли голосувати.
Хто хоче про особового права?
Для чого?
Це моя знайома.
Ну так а для чого перебивати, заважати, коли я говорю?
Моя знайома і про особового права. Я не хочу, щоб я, звісно, на вас в суд подав.
А для чого ви перебиваєте? Ви могли просто легко влізти в конфлікт і поговорити, а ви перебиваєте.
Бо я кажу, ви для початку, дивіться, для початку вона їхала, її занесло. Можна помітити по заднім колесам, в неї літня резина. Зараз на вулиці зима, голольот.
Ну та, льоду багато. А то нічого, що вона виїхала взагалі на іншу полосу.
Предоставте ваше посвідчення, дані громадянці для
Тобто, ну як її могло занести, вона виїхала на іншу полосу.
Ну, занесло, так, занесло.
на іншу полосу. Занесло на іншу полосу. Подивіться, літня резина на вулиці зима, хлопці. Ну,
<laughs> Хлопці, ну.
Лисика, лисика.
Ну, лисої тут я не бачу, чесно кажучи.
я за
А ну, відійдіть, я хочу передивитись, може там насправді, ну, якісь тонкі, та.
зима,
Ну добре, ну добре, ну.
хлопці. Ну, пески вже.
Ну дивіться, дивіться, як занесло, дивіться.
Чекай, ну от дивіться, що вона витворяє.
Ну ладно, за це вже можна.
Ну це вже безпреділ, ну це вже безпреділ.
За це вже можна. Неадекватно.
Богданочка, вийдіть, будь ласка, з автомобіля, я вам випишу штраф.
За що штраф?
Допомогти.
За те, що ви їздите по бордюрам і по зеленій травичці, тут заборонено.
Я вам мав показати, які заносити, і все.
Давайте я вам випишу невеличкий штраф. Дістав листок та почав, після чого почав виписувати штраф людини напроти. Їзда по зустрічній смузі, їзда по узбіччі. Виписав бланку, після чого передав людині напроти. Тримайте. Опа, перший порушник.
Зупиняйте.
Так, у нас перший порушник, друзі. Зараз, походу, скоріше всього, залітає в казино.
Але ми його зараз. Доброго вечора, патрульна поліція.
Что случилось? Добрый.
Бажаєте ознайомитись з моїми документами? Ви порушили правила дорожнього руху. Їзда по бордюрам. А, для початку давайте я ознайомлюсь з вашим паспортом. Взяв паспорт, після чого почав переглядати. Добре, давайте тоді я випишу вам невеличкий штраф.
Говорю, что у меня штраф на почту пришел уже.
Ні, я ще нічого не виписував.
Не вы выписали, а этот автоматически зафиксировал.
Ну це, напевно, ви перевищили швидкість десь.
Не-не-не-не.
А яка сума?
По времени. Сейчас скажу. Зайду в телефон.
Ясно.
1200.
Ага, ні, це не то. Дістав бланку, після чого почав заповняти, виписав штраф та передав людині напроти.
Добре.
Все, не порушуйте. Гарного вам вечора.
Ось, дивіться, подвійний.
Опа! Фура.
Проїзд подвійний суцільний.
Все, давай, це твій клієнт. Стояти! Ти що? Зупиняємось. Говорю в автоп, він говорить, що він без звуку.
Добрий вечір тобі, пане Господар.
Тарю, радуйся.
45 ID?
Все, не заважайте, шановні.
Віталя, це ти, fortis?
Не заважайте, шановні, будь ласка.
А можна фотку, fortis?
Давайте, давайте швиденько, але не заважайте, добре?
А саме,
Пане Артем, ви перевіряли паспорт?
саме так.
Добре. Що ви витворяєте? Дивись. Ну дивись, що він витворяє. Що ви витворяєте? Дістав М4, після чого перезарядив. Штраф за... Вам асистент мій все сказав. Точніше, напарник. Громадянин, доброго вечора. Заглушіть, будь ласка, автомобіль. А що тут ви паркуєтесь на бордюрі? Як це так? Як ви це паркуєтесь? Тут люди ходять, а ви припаркувались, що у вас машина димиться. Це не ваш автомобіль, а чому ви ще не сідали в цей автомобіль перед нашими очима загалом? От для чого ви відкриваєте чужі двері, якщо це не ваш автомобіль? Можу, будь ласка, побачити ваші документи? Якщо потрібно, можу пред'явити свої посвідчення. Покажіть, будь ласка, свій паспорт, тому що ви дуже підозріло виглядаєте. В мене у вас розшук, та? Угу. Виключив запис і мікрофон. Слухайте, ну ми можемо договоритися з вами.
На даний виконується.
Почекай, Артем, Артем, Артем. Артем, почекай, давайте, Назар, ми можемо договоритися з вами за невеличку суму. За яку? Ну, давайте відійдемо, Назар, так, знаєте, від лишніх вух, Назар, відійдемо. Ми своїм напарником зараз. Так, Назаре, ну дивіться, дивіться, даєте 20 тисяч гривень зараз сюди, мені, і ми вас відпускаємо. Спроба дати хабар. Стаття 3.6. Що за хабар, бля? Я не знаю, що він видумає якийсь хабар. Ну, кстати, да, це стаття .36, так що затримайте, Артем, його. Затримайте його, він попався. Дівчата, будь ласка, вийдіть звідси.
Всі поліцейські, він нам предлагав.
Хто? Хто?
Наркотики, блядь, предлагав.
Хто?
Оти які побіг.
Той вот, а? Ах ти, бляха. Де він? <laughs> Затримуй. Артем, ви зловили, так?
Виконує
І знаєте, яка дійшла до нас інформація, Артем? Нам тут ось дівчата, громадянки передають, що він наркотики продавав.
ще одна стаття.
Ну, получається так, але поки що ми нічого не можемо тому казати, тому що у нас нічого немає на нього, тому... А саме 3.6 затримуємо його. За хабар, правильно. Звісно, це трошки була як невеличка підстава, але...
А если деревне, а если пробки
Так, дивимося, що тут коїться. Каже, вам потрібен адвокат, пане. Все.
Чи не будете прописувати?
О, осуджуємо таке, не підтримуємо. Все, йдемо, пане. Артем, ви молодець. Так, підходимо. Постукав у вікно. Громадянин, відчиніть, будь ласка, вікно.
Доброго дня.
Доброго дня, чому стоїмо на бордюрі?
У мене тільки що машина зламалася, я її тільки що починив, зараз їду на ринок автомобілів.
Ага, я зрозумів. А чому аварійні сигнали не включили, якщо транспорт поломаний?
Тому що я став на секунду.
На секунду. Угу.
Я забув їх вімкнути.
Ну добре, дивіться, ми вам даємо попередження. Наступного разу все було гарно, добре, не порушуйте правила дорожнього руху.
Дякую, до побачення.
А як ви можете їхати на зломаному авто?
Дякую, до побачення. Воно зламалося, я вийшов, полагодив його і їду тепер далі.
Ага, Артем, сідайте, нехай вже буде. Опа!
Ось дивіться, поїхали.
О, БМВ чорна. Робимо зупинку. Я так поняв, ми в місті можемо тільки таранити, стріляти в ніякому разі. Ти видиви, що робить. Автомобіль, зупиняємось! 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 Сідайте, сідайте!
Я вам 4 запобіжники.
Сідайте швиденько. Зупиніть автомобіль, подумайте про наслідки. Ай-яй-яй, по красоті приймаємо її. Це ще якась жіночка була. Ай-яй-яй. Я ж говорив, зупиніться, поки не пізно.
Та в мене стаття, дядя. Дядя, ти за що? Я тільки графіті малював.
<laughs> Тіп каже, та за що дядя, я тільки графіті малював.
Все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді. Ви маєте право на виклик адвоката.
Ні, нахер.
Якщо ви не можете
Все, давайте оформляємо його. Її.
Я маю право купити адвоката.
відчинити двері автомобіля, то
Скільки адвокат коштує? Ну, запустіть мене, та хоча б нагодуйте мене, я їсти хочу, ну.
<laughs> Я хочу їсти, каже. Дуже багато підписників мене реально впізнають на 05 сервері, хоч я і не граю дуже часто на 05 сервері, але це дуже, друзі, приємно. Також не забувайте заходити на 05, на 02 сервер і грати разом зі мною на Ukraine GTA.
Де покурити?
Потрібно було слухатись, я ж говорив, що будуть наслідки.
Які наслідки?
Тому...
У мене стаття була, мені треба було тікати.
Все. Опа, проїзд на червоне світло. Постукав у вікно. Доброго вечора, патрульна поліція України. Чому проїжджаєте на червоне світло?
Не побачив.
Вам потрібно показати свої документи мені. Вам потрібні мої документи для ознайомлення?
Ні.
Окей, так, взяв паспорт людини напроти та після чого почав переглядати. Також пробив по базі, нічого не знайдено. Добре. В такому випадку мені буде потрібно вам виписати невеличкий штраф за те, що ви приїхали на червоне світло. У вас ще й трошки двигун, капоту немає, двигун димиться. Так, стаття 2.7, проїзд на червоне світло світофора.
95.
Виписав штраф та передав людині навпроти. Все, тримайте, не порушуйте, гарної вам дороги. Червоне світло, він стоїть. Ну добре, ну добре. Опа, все, наш клієнт. Доброго вечора. Чому перевищуєте швидкість?
Доброго.
Ви їхали більше, напевно, 200 кілометрів. Взяв документ, після чого почав перевіряти людину. Ага, ви Посвідчення водія мені дали. Дайте, будь ласка, мені паспорт ваш. Посвідчення водія — це добре, але паспорт мені більш потрібніший.
Ой.
Так, взяв паспорт, після чого почав переглядати людину навпроти. Дістав базу, після чого пробив людині по базі. В розшуку немає. Як вас звати, пане?
Андрій.
Андрій вас звати, так? Ну слухайте, Андрій, я буду вимушений вам зараз виписати два невеличких штрафи, а саме за те, що ви перевищуєте швидкість в місті, і за те, що ви приїхали на червоне світло. Добре, давайте тоді зараз я вам випишу швиденько штраф. Саме в нас є стаття 2.7, приїзд на червоне світло, і ще там у нас мало щось бути.
Перевищення швидкості.
Перевищення швидкості, секунду, зараз напишу. Більше не порушуйте.
Там мене цей збили, можете, будь ласка, штрафувати людину.
Зараз все буде, не переживайте. Всього гарного дня, не порушуйте, ми полетіли. Я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти справді молодець, дивись мої наступні відео.